Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тим, хто в боротьбі за волю і за кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня та спить у незнаних і безіменних могилах. Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче – своє життя. Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний час двадцять першого століття. Героям Майдану, полеглим за світле майбутнє України присвячується. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях, а розмірений бій хронометра відчеканить час скорботи та душевного болю і жалю.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
Заплакав Бог, побачивши загін: спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий.
І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Але душа, душа героя вічно лине до тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, хлопчино, наша пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання. Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ти, хлопче, словом, вже не з нами. Але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні над ланами.
Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Ми – єдина країна. Незважаючи на усі негаразди, що відбуваються зараз, всі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцної та квітучої держави та чистого неба над головою. Слава Україні! Героям слава!